Є новина, друзі. Паніка в НАБУ та затриманий щойно нардеп. Дослухайте до кінця. Вже є повідомлення, що СБУ затримало нардепа Христенко. Це нардеп від проросійської партії ОПЗЖ. Він підозрюється в державній зраді. І найцікавіше, його екстрадували з Дубая. Уявляєте? А це, знаєте, ну як вирок всім нашим корупціонерам, тому що в Європі ловлять, вже привозять, з Дубая привозять, в Америку, в Канаду не поїдеш. Тобто залишається два місця: або Азія, або Африка. Десь в Зімбабве можуть жити, якщо будуть там платити, ну, керівництву тих країн. Що найцікавіше по Христенко і чому паніка в НАБУ? Христенко, нагадаю, це той депутат, ну, який був посередником ймовірним НАБУ, ну, якби в темних справах, можна так сказати. Посередником, ймовірно, по Боголюбову, напарнику Коломойського. І він був посередником між детективами і деякими керівниками НАБУ щодо, ну, не зовсім, я так розумію, законних дій, а можливо і корупційних. Ми з вами це дізнаємося. І оцей вихід Кривоноса, який вийшов нещодавно, директор НАБУ, і сказав, що знову СБУ хоче нападати на НАБУ, оголошувати підозри і тиснути на нас разом з керівником антикорупційної прокуратури. Це просто вихід наперед, тому що вони вже розуміли, що, ну, піде шлейф жахливої інформації про НАБУ. Тому що якщо Христенко тепер в руках СБУ, то що це означає? Він буде давати покази. Або вже їх дав, і тому ці підозри різним працівникам і керівникам НАБУ вже підготовлені. І скоро вони будуть оголошені, і представники НАБУ, я так розумію, будуть затримані. Що цікаво ще в контексті цього, що активісти почали дуже активно говорити, що от не можна говорити, що це війна СБУ і НАБУ, це просто хочуть знищити знову НАБУ. Я постійно говорю, що це війна спецслужб. До речі, я кажу, що от генералу Вітюку, ну чесно, абсолютно за незаконне збагачення НАБУ оголосило підозру. Але є питання до НАБУ, чому вони ці підозри тримали по півтора роки, поки на них якби не наїхало СБУ і не почали їх позбавляти незалежності. Тільки після цього вони почали працівникам СБУ оголошувати підозри. Ну, я вам скажу, ситуація накаляється, тому що тепер в СБУ є свідок Христенко, в нього дуже серйозна стаття «Державна зрада», в нього купа інформації, тому що, ну, я сам чув ці плівки, і ви всі могли подивитися, СБУ їх публікувало, там, де він говорить, що він посередник НАБУ, що він там вирішує питання, що він з НАБУ все може вирішити, і там вирішувалося, і там вирішувалося. Тобто це різні питання. І якщо виявиться, що в НАБУ є, ну, корупційні ризики, ще крім там якихось пов'язаних з ФСБ, тому що йому ж оголосили підозру по державній зраді, ну це взагалі буде скандал мега, розумієте. Хоча, треба сказати чесно, що і в СБУ, і в НАБУ в основному працюють порядні люди, але, ну, в кожній установі завжди є люди, які займаються незаконною корупційною справою. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Стежимо.